Сергій, привіт! Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Зі мною захисник команди Alser. Закінчилася остання гра п'ятого туру. На жаль, для вас вона видалась не сильно вдалою, але ви показали доволі якісну гру, дали відпір е- лідеру чемпіонату команді Мольфар Хотів. Е, поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, е, можливо, чого саме вам сьогодні не вистачало для досягнення цілі.
Е, е, гра була, була, була така, ну, е, мабуть, важка десь така, ну, не знаю. В принципі, ми як настраювалися на гру як з лідером нормально, без, е, без, без ніяких там, як сказати, е, планів на гру. Е, В принципі, думали, що ну, зіграємо, як зіграємо. Е, Склад, на жаль, ви сьогодні зібрався не основний. Багато було е, відсутньо гравців в центрі поля. І оце, ну, м, була така проблемка, тому що не могли виходити через центр. В принципі, в захисті більш-менш нормально зіграли. В нападі було пару моментів, свої не використали. Е, ну, ось, можливо, із-за того, що і, і замін, в принципі, не було небагато, то фізики трохи не, не вистачило, тому в кінці пропустили там пару голів. А так, ну, суперник, як завжди, е, знаємо його, в принципі, давно. Е, дуже сильна команда. Е, не знаю, нам, я ж кажу, мабуть, фізики більше не вистачило. А так, ні, все гра, гра, гра чудова. І ми, як завжди, ж показуємо бій, незважаючи на того, якого рівня суперник.
Ключові гравці сьогодні, на твою думку, хто з твоєї команди?
Е, мабуть, Артур Бородушко, в принципі, зіграли хоч і в захисті, можна сказати, пропустили чотири, але, напевно, все ж таки він найкраще зіграв. А, ну, і, а, а програли, ну, програла команда. Так окремо ще когось виділити немає. Немає.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі вдалих виступів у чемпіонаті.
Дякую, дякую. На все добре.